В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. першого березня відзначається свято Мерцішор. Риніт, фарингіт та ангіна. Що потрібно знати? Ранньої весни очікувати не варто. Якою буде погода у перший місяць весни? перше березня – Всесвітній день імунітету. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше березня орієнтовно такі: чотириста чотирнадцять тисяч шістсот вісімдесят осіб особового складу, шість тисяч шістсот десять танків, дванадцять тисяч п'ятсот вісімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, десять тисяч сто шість артилерійських систем, тисячу реактивних систем залпового вогню, шістсот дев'яносто один засобів протиповітряної оборони, триста сорок п'ять літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч сімсот дев'яносто чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот дванадцять крилатих ракет, двадцять п'ять кораблів, один підводний човен, тринадцять тисяч двісті шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча шістсот одинадцять одиниць спеціальної техніки. Традиційне свято зустрічі весни Мерцішор відзначається першого березня у багатьох країнах. Про історію, звичаї та традиції цього дня дивіться далі.
першого березня відзначається свято Мерцішор. Це традиційне свято зустрічі весни в Румунії та Молдові. У Болгарії та сама дата носить назву Мартиниця. Цього дня прийнято дарувати бутоньєрки у вигляді квіточок із білих та червоних ниток. Ця прикраса має назву Мерцішор. Білий колір в прикрасі символізує силу і довголіття, а також це колір чистоти, невинності і весняної свіжості. Червоний же символізує жіночий початок, родючість та здоров'я. Міжурядовий комітет ЮНЕСКО включив це свято до списку всесвітньої культурної спадщини. Історичне коріння Мерцішора залишається загадкою, але зазвичай вважається, що це свято виникло за часів Римської імперії, коли Новий рік святкували першого березня, місяця бога Марса. Марс був не лише богом війни, але ще й богом землеробства, який сприяв відродженню природи. Інша народна легенда розповідає, що в перший березневий день на галявину, де ріс пролісок, вийшла весна. Побачивши прекрасну квітку, вона почала розчищати сніг навколо нього, щоб дати йому пробитися. Люта зима побачила це, розлютилася і почала хуртовину. Весна, бажаючи захистити квітку, прикрила його руками і вкололася про голку тернини. Кров з пальця весни впала на пролісок, і він ожив і зігрівся. В українському Подунав'ї також відзначають це свято, адже наш регіон поєднує багатонаціональні Культурні традиції. Цього дня влаштовують тематичні заходи, ярмарки та майстер-класи. Маленькі червоно-білі прикраси мерцішори дарують один одному закохані колеги, друзі. Діти дарять своїм батькам, однокласникам, братам та сестрам. Завдяки такому подарунку ми виражаємо шанування та любов, бажаємо добра, здоров'я та щастя. Мерцішори носять на одягу протягом всього місяця, а тридцять першого березня знімають і розвішують на квітучих фруктових деревах. Вважається, що завдяки цьому людям буде сприяти успіх протягом всього року. За народними повір'ями, якщо загадати бажання, коли вішаєш мерцішор на дерево, то воно обов'язково здійсниться. На початку квітня в багатьох містах і селах можна побачити дерева, на яких розвішані мерцішори. Існує багато варіацій святкування початку весни, але головним є те, що весна – це час добра, любові та перемоги світла над темрявою. Юлія Патлацюк для програми новин.
В Ізмаїлі викрили чоловіка, який пограбував жінку. Зловмисник, побачивши смартфон та сумку у незнайомої пані, яка прогулювалася ввечері містом Ізмаїл, вирішив ними заволодіти. Він наздогнав жінку, вибив з руки гаджет та зірвав з плеча сумку, в якій знаходилися гроші з ключами від квартири, і втік. Загалом нападник заволодів майном потерпілої на загальну суму трохи більше семи тисяч гривень. Жінка звернулася по допомогу до Ізмаїльського районного відділу поліції. Правоохоронці одразу ж оглянули місце події і неподалік знайшли ключі та сумочку заявниці, які правопорушник викинув. А провівши ряд оперативно-розшукових заходів, встановили й особу зловмисника. Ним виявився місцевий житель, який лише у січні звільнився з місць позбавлення волі, де три і шість років відсидів за скоєння аналогічного злочину. Мобільний телефон жінки, який чоловік планував продати, у нього вилучили, а викрадені гроші він витратив. Порушення імунної системи у дітей викликає такі захворювання, як риніт, фарингіт та ангіна. Що потрібно знати та як розпізнавати симптоми? Дивіться далі.
Одним з найчастіших видів захворювання є риніт або нежить. Це патологія слизової оболонки порожнини носа запального характеру, яка призводить до закладеності носа, рясних слизових виділень з носа й інших неприємних симптомів. Ознаки риніту залежать від етіології захворювання. Це може бути свербіж, чхання, водянисті або гнійні виділення, втрата відчуття запахів.
Начнем с заболевания носа. Это насморк или ринит. Болеют дети часто. Заболевание, как правило, проходит без осложнений, если правильно лечить ребенка. Но иногда эти риниты переходят в более тяжелую форму. Это риносинуситы, когда воспалительный процесс с носовых ходов переходит на пазухи носа. И бывают у детей и гаймориты тоже, фронтиты, этмоидиты. Эм, симптоматика не только заложенность носа, выделение из носа, но и болезненность в проекции пазух, и температурная реакция.
М, Лечение обязательно должно быть под контролем и педиатра, и лор-врача.
Фарингіт у дітей є одним з найпоширеніших проявів гострої респіраторної інфекції, яка супроводжується запаленим процесом слизової оболонки і лімфоїдних структур задньої стінки горла. Це захворювання супроводжується у дітей відчуттям печії, сухості, першіння та болю у горлі. При фарингіті діти підкашлюють, їх голос стає сиплим. Для лікування фарингіту в дитини застосовується зазвичай місцева терапія: полоскання горла, змащування задньої стінки глотки спеціальними антисептичними препаратами, проведення інгаляцій та зрошування горла антисептичними аерозолями.
Часто довольно заболевают дети у нас фарингитами. Это заболевание глотки, э, ко-, которое проявляется болезненностью в горле, э, сухим кашлем. И тоже, в общем-то, может сопровождаться температурной реакцией, особенно если это вирусного характера заболевания. Э, лечится, э, чаще всего амбулаторно под, э, наблюдением педиатра.
Кожна дитина дошкільного віку хоча б раз стикається з таким захворюванням, як ангіна. Найчастіше діти хворіють нею після того, як починають регулярно відвідувати дитячий садок, а також в холодну пору року. Батьків має насторожити часті рецидиви ангін, оскільки вони свідчать про порушення імунітету дитини і неблагополуччя в роботі організму.
Часто бывают довольно-таки ангины, когда поражаются миндалины, небные миндалины, э, появляются налеты на миндалинах. Там ангины разделяют, различают катаральные без налетов, фолликулярные, лакунарные, тогда, когда появляются гнойные, э, налеты на миндалинах. И заболевание требует очень внимательного лечения, потому что часто вызывается стрептококками, а стрептококк – это, э, микроб, который, э, дает осложнения на сердце, на почки. Э, поэтому обязательно под контролем врача-педиатра или лор-врача должно проходить лечение.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Попри досить теплу зиму та останні сонячні дні лютого, весна не буде ранньою. У березні прогнозуються вітри, грози та не найвища температура повітря. Докладніше про те, якою буде погода у перший місяць весни, дивіться у сюжеті.
Календарна весна в Україні вже настала, але справжнє тепло порадує українців ще не скоро. Погода в Україні у березні буде досить прохолодною, весна вступатиме в свої права повільно та поступово. За інформацією Укргідрометцентру, ранньої весни не буде. Синоптики не прогнозують сильних морозів, але й ховати в шафу теплий одяг не рекомендують. Як розповів заступник директора Укргідрометцентру Анатолій Прокопенко, в березні середньодобова температура становитиме від п'яти градусів тепла і вище, але цей перехід відбуватиметься поступово. У більшості областей у третій декаді місяця, на півдні у другій, а на півночі наприкінці березня або навіть на початку квітня. В цілому середня місячна температура повітря передбачається на рівні від одного до семи градусів тепла. Місячна кількість опадів прогнозується в межах норми від тридцяти до шістдесяти міліметрів, в Карпатах місяцями від сімдесяти одного до ста семи міліметрів.
На півдні традиційно буде тепліше. З першого по дев'яте березня в Україні прогнозують денну температуру від чотирьох до восьми градусів тепла, а вночі від нуля до трьох градусів тепла. восьмого березня буде хмарно, сніг. Вночі прогнозують один градус тепла, вдень три градусів з позначкою плюс. Період з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня прогнозують коротке похолодання. Очікуються опади. Температура від мінус одного до плюс одного градусу тепла. Узагальнений прогноз свідчить, що погода в Україні в березні очікується без значних коливань температури. Місяць буде досить хмарним із регулярними, хоча й не сильними дощами. Катерина Бойченко, Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. На трасі Київ-Одеса згоріла вантажівка. В день двадцять дев'ятого лютого на трасі Київ-Одеса зайнявся вантажний автомобіль. До гасіння пожежі залучили чотирнадцять рятувальників. Про це повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес в Одеській області. Пожежа сталася на чотириста п'ятому кілометрі автодороги Київ-Одеса. Повідомлення про неї до рятувальників надійшло о шістнадцятій годині п'ятдесят шостій хвилині. На місці вогнеборці побачили, що горить вантажний автомобіль з причепом. О сімнадцятій годині п'ятдесят шостій хвилині пожежу локалізували та о вісімнадцятій годині третій хвилині ліквідували. Загиблих та поранених немає, уточнили в Де Ес Ен Ес. Причина пожежі встановлюється. Щорічно першого березня відзначається Всесвітній день імунітету. Що означає слово «імунітет», як почали відзначати цей день та що робити, аби покращити здоров'я? Дивіться далі. Щорічно першого березня відзначається Всесвітній день імунітету. Цей день став відзначатися спочатку медичною громадськістю за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я з дві тисячі другого року. Мета цього дня укладена в залученні широкої громадської уваги до проблем, пов'язаних з поширеністю різних імунних захворювань, а також із збереженням та зміцненням імунітету в цілому. Саме слово «імунітет» походить від латини, що означає звільнення. Імунітет – це здатність імунної системи зберігати цілісність і сталість внутрішнього середовища організму. Імунна система відповідає за два важливі процеси – заміну трансформованих або пошкоджених клітин різних органів тіла і захист від проникнення різного роду чужорідних агентів. Таким шляхом забезпечується протиінфекційний, протипухлинний захист і генетична стабільність організму. Початок весни – приємна і довгоочікувана пора року, коли природа навколо нас починає оживати, але не варто забувати про те, що наш імунітет напружено працював усю зиму. Варто напередодні нового періоду не менш серйозних випробувань його підкріпити. Варто пам'ятати, що сміх стимулює вироблення гормону радості, серотоніну, який допомагає захищати організм від хвороб. Важкі фізичні навантаження, особливо в ранкові години, знижують опірність організму до інфекцій, так як сповільнюють вироблення лімфоцитів, а надлишок рафінованого цукру пригнічує імунну систему, знижуючи активність антитіл, які борються з інфекціями. Ось декілька порад, які допоможуть зберегти імунітет. Регулярно вживайте овочі та фрукти. Більше рухайтесь, фізична активність покращує самопочуття, підвищує задоволення життям, дозволяє покращити сон і впоратись із Підтримуйте здорову вагу. Надмірна вага та ожиріння – це глобальна проблема громадського здоров'я, яка може призводити до скорочення тривалості життя і є фактором ризику різних хронічних захворювань. Достатньо спіть. Здоровий сон – це запорука якісного і тривалого життя. Якщо регулярно не досипати, збільшується ризик появи хронічних захворювань, діабету, серцево-судинних недуг, гіпертонії, а також ожиріння, порушень імунної системи, психічного здоров'я. Катерина Бойченко для програми новин. На Одещині правоохоронці ліквідували незаконну схему продажу електронних сигарет. Кіберполіцейські Одещини викрили осіб, які нелегально збували через інтернет пристрої для куріння, що можуть становити загрозу для життя та здоров'я людей. Проведено обшуки та вилучено понад шістсот пристроїв для куріння. Працівники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області спільно з детективами територіального управління Бюро економічної безпеки під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури встановили, що двоє двадцятидворічних мешканців Одещини організували бізнес з продажу електронних нікотинових пристроїв, рідин для електронних сигарет та іншої підакцизної групи товарів без акцизних марок. Для збуту продукції вони створили та регулярно наповнювали контентом веб-сайт та сторінку в соціальній мережі Instagram. Ділки приймали замовлення та відправляли товар покупцям через одного з поштових операторів на всій підконтрольній Україні території. Оплати приймали на банківську картку або за допомогою електронного гаманця. Правоохоронці провели п'ять обшуків, зокрема за місцем проживання фігурантів та зберігання ними товару. Вилучено більше ніж шістсот одиниць електронних сигарет і пристроїв для куріння, майже двісті п'ятдесят банок з рідиною для електронних сигарет, понад сто шістдесят п'ять тисяч гривень, а також візитівки, комп'ютерну техніку, банківські картки та мобільні телефони. Фігурантам може загрожувати до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, з вилученням та знищенням незаконно виробленої або придбаної продукції. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок, продати за тридцять вісім гривень сорок шість копійок. Євро купити за сорок одну гривню шістнадцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят три копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу другого березня буде хмарна погода, без опадів, вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від трьох до п'яти градусів тепла, вдень від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Протягом усього дня погода в Одесі буде похмурою, без опадів. Вітер змінних напрямків один-три метрів на секунду. Температура повітря вночі від п'яти до шести градусів тепла, вдень шість-сім градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!